Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного, благословеного неба, Божої нам благодаті, швидкої нам перемоги. Так, продовжуємо далі нашу роботу із зеленичками. Друзі, ось я маю 300 грам солі, сипати всю я не буду, десь так, грам 50 я лишу. А тепер ось так. Ну, напевно, вистачить. А може ще чуть-чуть. Нас же їх тут багато. Так. Пересипати я поки не буду. Зараз я засиплю водичкою. Вони чуть стануть м'ягенькі. Тоді я переміщу ось більшу миску. І тоді вони будуть там трошки лежати. Полежать десь приблизно годин 3-4. Я буду займатися своїми справами, а зеленички собі будуть також займатися своєю справою. Ой, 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 ой. Напевно, нам забракує води. Зараз підемо ще принесемо. Хоча б хвилин 10. Нехай постоїть в цій мисочці і з водичкою я перелю більшу ємкість. Друзі, добавила чуть солі і в ці грибочки. Нехай вони злегка покупаються. Ось так. Ну, а ось ці ми зараз акуратненько перемістимо в нашу більшу миску. Так, ось таку візьмемо. Так, акуратненько. Ось таку. Ось бачите, як вони з водичкою злегка-злегка так пересипались і не поламались. Ось так.
Добавимо сюди чуть водички, сполощимо сольку, яка осіла на дно, і зальємо наші грибочки. Ой, друзі, наробила шкоди собі. І зальємо водичкою. А тоді Марічка зробить ось так. Сольку я, бачите? Солька наша сіль розтане і зробить своє діло. Вони чуть пом'якшаться і піддадуться нам краще, щоб ми їх помили. Знаєте, а я висиплю решту сіль. Вона не буде лишньою. Отако. Хай трішечки зверху буде. Ось так. Ось так. Все, друзі. Нехай мої грибочки чуть-чуть постоять у водичці сольоній. Тоді я їх промию. І вони будуть гарненькі, і вони будуть чистенькі. Так, друзі, наші зеленички, підзеленки постояли. <coughs> Напевно, чуть трошки як 5 годин. Тепер я гарненько їх помию. Ну, так як в мене світла нема, то водички проточної також нема. Піду на вулицю і буду мити до чистої води. Так, може десь поверху пісочок трошечки є, то таке. Вибачте. Ой, вода холодна. Так, помаленьку. Зараз я все це переберу, перекладу ось цю другу мисочку і підемо мити на вулицю. Ну, я буду, друзі, мити вже сама, не на камеру. В скількох водах помию, я скажу.
Я не хочу ворушити. Зараз ми подивимося, скільки на дні піску. І коли ми ось так кожен раз, коли миємо, чи це під проточною водою, чи це так, як я буду мити, хто біля кринички, хто біля скважини, треба постійно перекладати в другу ємкість, тому що ви коли отак, коли стіджуєте, притримуєте грибочки, пісочок залишається на дні. І тому у нас виходить добре не вимиті грибочки. Вони нібито й гарно вимиті, на вигляд вони будуть дуже гарні, біленькі, ну, світленькі, видно, що вони чисті, але пісочок, який залишається на дні миски, з кожним разом, друзі, повірте, буде залишатися на дні. А так, зараз я вилю і вам покажу, скільки в нас є пісочку. Ви бачите, що в нас робиться, скільки піску ще в мисці. Ну, тепер я це все гарненько виполощу і буду набирати. Тепер буду набирати водичку ось сюди. Тут буду мити, в синю буду перекладати, а потім навпаки. Туди перекладу, туди водички налю. І так буду мити до тих пір, поки на дні миски не буде піску. Будемо гратись. Це, напевно, буде 11-та миска. Ну, 11-й раз буде митися після того, як ми вийняли із солі. Більше я мити не буду. Зараз я ще разочок сполосну і вийму у каструлю. Як ви бачите, я грибочки не різала. Ви можете вже на останній воді можете собі порізати. Але так як я буду всю цю масу перерізати через м'ясорубку, тому що я буду дещо готувати, це вже буде в наступному відео. І тому я, не перерізаючи, зараз виложу в каструльку і поставлю на газ. Коли я десь півгодини провару з моменту закипання, я ще десь промию в трьох водах. Більше мити не буду, десь в трьох водах. Даже може на друшляк, просто через друшляк просто пролю відро води і все.
Тепер гарненько пополощу і перекладу у, бачите, водичка вже чиста. Скажу, коли виливала перші, напевно, перших вод 4-5, була така зеленкувата водичка, тепер прозора. Так, зараз перекладу в каструлю і поставимо на цьому крапку. Перемістила я в каструлю. Тепер нальємо водички і поставимо на плиту, нехай собі вариться. А коли звариться, тричі прополощу і буду щось готувати. А це вже буде, друзі, наступне відео. Тепер вам скажу усім тихого, мирного, благословеного неба. Усім щиро-щиро дякую, хто був зі мною, хто підтримував мене, підтримує. Я усім щиро дякую. І, друзі, дивіться, яка велика зеленичка, і вона не розломалась, не посипалась. А це все через те, що була замочена в солі. Ось так. Усім пока-пока.